Корми Natural Trainer – це збалансовані натуральні раціони для наших улюбленців котів і собак будь-якого віку, породи та особливостей. Виготовляються корми італійською торговою маркою вже понад 30 років. Містять у своєму складі всі необхідні поживні речовини, вітаміни та мікроелементи, аби чотирилапий був здоровим і щасливим. Корми Trainer є повнораціонним харчуванням супер преміум класу. В його основі тваринний білок, здебільшого це м'ясо курки та індички. В окремих випадках також ягнятина, кролятина і лосось. Наприклад, це корми для собаки з чутливим травленням чи харчовою алергією. Серед корисних добавок у складі зазначені пребіотики природного походження, сухий екстракт цикорію як джерело інуліну, морські водорості, екстракти дріжджів, вітаміни А, С, Д3, Е та багато іншого. Серед кормів для котів у лінійці Natural Trainer представлені раціони для кошенят до 6 місяців та вагітних кішок, молодих котів у віці від 7 до 12 місяців, для дорослих котів від 1 року, для котиків поважного віку від 7 років, а також для стерилізованих кішок. Тут і велике різноманіття смаків: корми з курятиною, яловичиною, тунцем, білим м'ясом, сиров'яленою шинкою, лососем і горіхом. Серед кормів для собак також чималий вибір. Це раціони для цуценят і дорослих собак різних порід – дрібних, міні, медіум і максі. Для собак-алергіків можна вибрати безглютенову формулу з різними смаками. Монопротеїновий корм із кроликом підійде для песиків із чутливим травленням. А, наприклад, корм з білим м'ясом та морською водоростю спіруліною допоможе у боротьбі із надмірною вагою вашого чотирилапого. Усі раціони представлені у зручних упаковках різного розміру, від найменших по 300 і 800 грамів для котів і собак відповідно, до найбільших пачок по 10 і 12 кілограмів. Середнє за розміром фасування – це 1,5 і 3 кілограми для котів, а також 3,7 кілограмів для собак. Ознайомитися із повним асортиментом кормів Trainer можна на нашому сайті zoocomplex.com.ua або в застосунку «Зоокомплекс» зі свого смартфона. Усі корисні посилання шукай в описі під цим відео.